Якщо ви дивились відео з моїми поїздками на цьому каналі, то могли неодноразово бачити, як я під'їдаю всіляку сумнівну хімозу з яскравих упаковок, або ж могли бачити щось подібне в кишенях джерсі у знайомих райдерів або на полицях веломагазинів, чи просто десь чули про те, що існує якесь там спеціалізоване спортивне харчування. Але що воно таке, кому потрібно і для чого, якось не зрозуміло. У цьому розмовному відео я якраз і хочу допомогти розібратися з усіми цими гелями, батончиками та ізотоніками, але без глибокого занурення у біохімію, нутриціологію, світобудову та пошуки темної матерії. Натомість я перекладу все це, так би мовити, на хлопський розум. І, до речі, всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько, а ви на каналі Велопланета. Перше, з чого треба почати – ні, це не якась там синтетична хімія, від якої відваляться всі внутрішні органи. Будь-яке спеціалізоване харчування, хоч велосипедне, хоч для пауерліфтингу, це ніщо інше, як ті самі нутрієнти, що є і у звичайній їжі, але вони відокремлені від всього зайвого та, так би мовити, перезібрані у більш концентрованій формі та у більш зручному форматі, щоб було легше їх споживати та щоб вони швидше засвоювались під час фізичних навантажень. І так, практично все, що є у спортивному харчуванні, можна зібрати і зі звичайної їжі. Але навряд ваш організм осилить таку кількість їжі і в такий короткий термін, як це робить спортивне харчування. До того ж, під час активного педалювання не дуже зручно вести з собою судочок наготованої вдома їжі, ще й намагатись все це прожувати. Але перед тим, як задуматись про спеціалізоване спортивне харчування, спершу треба налаштувати своє звичайне щоденне харчування, зробивши його максимально корисним та поживним. Збалансувати відпочинок та активність, адже без якісного відпочинку не буде ніяких результатів. Ну і звісно ж, почати нарешті висипатися, хоча мені здається, для сучасної людини це не більше, ніж мрія. А ще б не завадило поповнювати організм жирними кислотами, магнієм, вітаміном D3 та іншими нутрієнтами, що зазвичай є в дефіциті практично у кожної людини. А без них погіршується не тільки велосипедна активність, знижується загальна якість життя. Детальніше про все це можна знайти інформацію на дружному для нас каналі команди з триатлону Team 404. У них є плейліст «Спортивний біохакінг», де Володимир Остриков доволі деталізовано і аргументовано розповідає про всі основні нутрієнти, які потрібні нашому організму. А також у них є доволі деталізоване відео про гелі і ізотоніки. Дуже раджу його до перегляду після цього відео. Посилання на канал, а точніше на сам плейліст, буде в описі під цим відео. Також варто зауважити, що під час звичайних поїздок без високої інтенсивності можна, а можливо навіть і краще, поповнювати енергію тим, що можна знайти в придорожніх магазинах, кав'ярнях чи на заправках. А от якщо в поїздці є багато ділянок без цивілізації, або мова йде про інтенсивні тренування чи тим паче про перегони, то тут же без спортхарчів ніяк не обійтися. Тільки майте на увазі, для того, щоб регулярно і в великих кількостях їсти спортивне харчування, треба трохи потренувати організм, поступово витісняючи звичну їжу.
Адже концентрація нутрієнтів відрізняється від того, до чого цей самий організм звик. І якщо зі старту почати їсти багато спортхарчування, то є великий ризик провести всю ніч в обіймах з унітазом. Коли ми активно крутимо педалі, наш організм так само активно споживає енергію. І дуже важливо вчасно підкидати йому пальне. Звісно ж, мова йде про вуглеводи. І якщо заголодати, тобто невчасно поїсти, то доволі швидко ефективність педалювання почне знижуватись, буде знижуватись концентрація на дорозі та дуже швидко прийде відчуття втоми. А якщо довести до критичних значень рівень глюкози в крові, то настане гіпоглікемія. Бачили коли-небудь, як на марафонах люди падають прямо перед стартом, і їх тіла явно їх не слухаються? Оце воно і є. Дезорієнтація, галюцинація, судоми, втрата координації рухів і купа інших неприємних симптомів аж до самої коми. Так, це критичний стан, до якого ще треба постаратись довести свій організм. Але він дуже гарно ілюструє, чому треба постійно під'їдати щось вуглеводне під час фізичної активності, особливо якщо ця активність тривала чи інтенсивна, а тим паче, якщо і те, і те. Вуглеводи поділяються на моносахариди, дисахариди та полісахариди, залежно від молекулярної будови. Але ця класифікація не завжди відображає швидкість засвоєння та тривалість дії, тому винесемо її за дужки. Натомість поговоримо про основні типи вуглеводів, яких можна виділити чотири серед тих, що використовуються при фізичній активності. Цукор. Він швидко засвоюється, забезпечуючи миттєве підняття глюкози в крові. Однак ефект короткочасний. Рівень глюкози швидко підвищується, але так само й швидко падає, що може викликати відчуття голоду. Тобто це постійні енергетичні гойдалки. Ефективно працює, якщо треба тут і зараз підняти рівень глюкози, наприклад, відчуття сильної втоми або ж і натяк на гіпоглікемію. Під час велопоїздок найдоступніший цукор, звісно ж, це кола. Більше ніж півлітра можна зараз не пити. Все одно організм здатен засвоїти лише плюс-мінус 60 грамів цукру протягом години, що і є еквівалентом півлітрової пляшки коли. Мальтодекстрин. Він засвоюється трохи краще, ніж цукор, і забезпечує більш стабільний рівень глюкози, без різких стрибків. Завдяки цьому він широко використовується в спортивному харчуванні. Колись, коли не було спеціалізованого харчування, ентузіасти закупали пакетами мальтодекстрин на харчових базах і з усілякими домішками самі собі робили енергетичні напої. Хоча чому колись? Дехто з олдскульчиків і досі так робить. Сашко Вектор, передаю тобі привіт. Але тут треба бути обережним, адже надмірне споживання цього вуглевода може призвести до відчуття переповнення шлунку, а то й взагалі призвести до проблем з травленням. Хоча у занадто великих дозах це стосується, в принципі, будь-яких вуглеводів.
Фруктоза повільно засвоюється, що призводить до більш стабільного вивільнення енергії без стрибків глюкози, оскільки метаболізується через печінку, на відміну від інших вуглеводів, які відразу потрапляють у м'язові клітини. Фруктоза може бути корисною до або після навантажень, адже перед навантаженням вона допомагає заповнити запаси глікогену в організмі, а вже після навантаження вона допомагає відновити ті самі запаси у м'язах та печінці. Фруктоза рідко використовується окремо і частіше за все поєднується з мальтодекстрином, щоб взяти найкращі властивості з обох. А також, як і попередник, вона може призводити до проблем з травленням при переїданні. Циклодекстрин – найсучасніший вид вуглеводів, який почали активно використовувати з 2010 року. Він повільно засвоюється, як і фруктоза, забезпечуючи рівномірне підвищення рівня глюкози в крові без різких стрибків. Проте він не потребує поєднання з мальтодекстрином чи фруктозою і гарно працює сам. А також, на відміну від інших видів, він дозволяє засвоїти найбільшу кількість вуглеводів за один раз, і він менш схильний до подразнення шлунку. Проте циклодекстрин є одним з найдорожчих вуглеводів через складність його виробництва. І тут треба зробити ремарку щодо швидкості засвоєння всіх цих вуглеводів. У професійному спорті цьому придають велике значення, адже там боротьба за долі секунди. А от в любительській їзді, навіть якщо мова про змагання, в принципі можна на все це забити і обирати тип вуглевода по іншим параметрам, або ж і взагалі не придавати цьому ніякого значення. Особисто мені більш за все імпонує циклодекстрин через те, що він дозволяє засвоїти більше вуглеводів і менше подразнює травну систему. Думаю, все ж варто згадати ізоглюкозу, адже піднімати рівень глюкози глюкозою звучить доволі логічно. Вона забезпечує найвищий рівень глюкози в крові, оскільки одразу всмоктується без необхідності розщеплення. Проте глюкоза не тільки миттєво засвоюється, а й так само швидко виводиться, тому її не використовують в їжі і зазвичай застосовують лише в медичних цілях. Хвилинка самореклами. На цьому каналі пару років тому виходило відео про те, як самостійно зібрати велосипед з коробки. Виходила навіть друга частина для того, щоб максимально розкрити всі тонкощі цього процесу. Але останнім часом ці відоси якось втрачають свою актуальність через те, що у мережі магазинів «Велопланета» з'явились точки видачі практично в кожному обласному центрі країни. Тож можна замовити велосипед у нас на сайті та забрати в найбільш зручному місці для себе. І велосипед буде повністю зібраним і налаштованим професійним механіком, якому ми довіряємо. Посилання на точки видачі є у відповідній вкладці на нашому сайті veloplaneta.ua, але я залишу їх ще й в описі до цього відео.
Так і де ж все це можна знайти в спортивному харчуванні? Ну, давайте подивимось. Перше, що спадає на думку, звісно ж, це гелі. Вони забезпечують швидке засвоєння енергії завдяки рідкій консистенції та високій концентрації вуглеводів. Зручні у використанні під час руху, не перевантажують травну систему та часто містять додаткові компоненти, як от електроліти чи кофеїн, до яких ми дійдемо трохи згодом. Як на мене, гелі – це найкращий варіант для інтенсивних тренувань чи змагань, тому я надаю перевагу саме їм. Далі на черзі у нас ідуть батончики. Засвоюються повільніше, тому є чудовим вибором для довгих дистанцій із помірним навантаженням, коли є час сповільнитися та трохи пожувати. Їх часто використовують в туризмі до або після тренувань, а також в поїздках з відносно тривалими зупинками. Відносно нещодавно на ринку почали з'являтися всілякі желейки. Желе – це щось посереднє між гелем та батончиком. Засвоюються швидко, як і гелі, проте їх треба трошки пожувати, що на тривалих дистанціях може неабияк порадувати, коли гелі вже не лізуть, а енергію підкидувати ще треба. Ну або якщо просто хочеться якось урізноманітнити своє спортивне харчування. Ну і четвертий тип – отакі от енергетичні напої. Також вони існують у великих пачках, які економлять бюджет. Засвоюються найшвидше з усіх варіантів. Порошок, що розводиться у воді, містить не тільки велику кількість вуглеводів, а ще й електроліти, що робить їх особливо зручними під час велопоїздок, адже вони допомагають одночасно підтримувати гідратацію та енергетичний баланс. Проте такий варіант не підійде тим, хто любить пити чисту воду після будь-чого. Наприклад, я п'ю воду після чаю, компоту та навіть після газованої води можу попити звичайної. А ще завжди варто мати з собою чисту воду на випадок, якщо треба щось промити, наприклад, якусь подряпину від падіння чи просто на ходу полити себе в спекотний день. Тому тут або одна пляшка з водою, а інша з напоєм, або використовувати щось з того, що було перелічено раніше. Зверніть увагу, що чим більш рідка консистенція продукту, тим швидше він засвоюється. А чим більше вуглеводів містить продукт, тим солодший у нього смак і тим більше води потрібно для його засвоєння. Для прикладу, ізотонічні гелі, що призначені для швидкого поповнення енергії та містять електроліти, не потребують запивання водою, не є сильно солодкими та мають дуже рідку форму. А отакі от енергетичні бомби, що мають близько 200 кілокалорій та підходять для тривалих дистанцій, відчутно солодкі, потребують запивання водою, а по консистенції нагадують згущене молоко. Також окремо серед джерел енергії треба виділити енергетичні шоти. Це такий собі вприск нітро в організм. Вони зазвичай містять таурин, тирозин, бета-аланін та, звісно ж, кофеїн з різними дозуваннями. Хоча є варіанти і без кофеїну для тих, хто має проблеми з його споживанням. Якщо казати дуже грубо, такі шоти – це негазований і концентрований аналог Red Bull. Забезпечує швидкий сплеск енергії, підвищує концентрацію та покращує витривалість. Ідеально підходить для інтенсивних коротких навантажень, якщо споживати його перед стартом. Або ж можна використовувати як такий собі екстрений копняк на фінішній прямій.
Чи взагалі возити його з собою в якості реаніматора, щоб якщо у вас закінчиться енергія та вуглеводи десь посеред полів, ви могли хоча б отак от на рогах доїхати до цивілізації. Вони зустрічаються як у вигляді готових напоїв в пляшечках, так і у форматі гелів. Особисто я надаю перевагу останньому, бо так зручніше вести з собою та споживати на ходу. Окрім постійного поповнення енергії, дуже важливо підтримувати концентрацію електролітів в організмі, а точніше натрію, калію, кальцію та магнію. Ці мінерали мають електричний заряд, тому і називаються електроліти, та відіграють ключову роль в життєдіяльності організму. Регулюють водний баланс, допомагаючи запобігати зневодненню або надмірному накопиченню рідини, забезпечують передачу нервових імпульсів, тобто надходження сигналів від мозку до м'язів, що необхідні для рухів, реакції та координації. Підтримують правильну роботу безпосередньо м'язів, запобігаючи судомам та загальній слабкості, та підтримують кислотно-сольовий баланс, забезпечуючи оптимальні умови для обмінних процесів організму. Якщо дуже тезисно пройтись по основним електролітам, то натрій, що є основним компонентом поту, забезпечує баланс води і стимулює роботу м'язів та нервів. Калій допомагає у скороченні м'язів та регуляції серцевого ритму, а також запобігає м'язовим судомам. Кальцій відповідає за скорочення м'язів, зміцнення кісток та передачу сигналів у нервовій системі. А магній сприяє розслабленню м'язів, зменшує ризик судом та загалом є дуже важливим для енергетичного обміну. Всі ці мінерали містяться в нашій крові, тканинах та міжклітинній рідині, а також ми щодня поповнюємо їх запас звичайною їжею. Ну, принаймні так мало би бути, хоча по факту без прийому спеціалізованих комплексів майже у всіх сучасних людей є дефіцит цих мінералів. А якщо ви займаєтесь фізичною активністю, то і поготів, а тим паче безпосередньо в момент навантажень. Коли ми пітніємо, ми втрачаємо електроліти. Власне, це вони і дають солоний присмак поту. При тому ми ще й активно п'ємо воду, ще більше розбавляючи концентрацію електролітів в організмі. А без них, як я вже казав раніше, багато процесів в організмі виходять з ладу, ще й неспинно наближаються судоми. В щоденному раціоні, щоб збільшити рівень електролітів, можна збільшити споживання бананів, горіхів, насіння та зелені, ще й попиваючи мінералку типу Миргородської, Боржомі чи Поляни Квасової. Є великі шанси, що ви таким чином наблизитесь до адекватного рівня електролітів в організмі, хоча додатковий комплекс все одно не завадить. А от безпосередньо під час навантажень, коли втрата мінералів найбільша, на допомогу прийдуть ізотоніки, гіпотоніки та сольові таблетки. Ізотонік, що буває ще й у більших упаковках, це напій, що схожий за своїм складом на плазму крові. Це дозволяє йому швидко засвоїтись організмом. Він складається з води, електролітів та вуглеводів у правильному співвідношенні. Ізотонік швидко відновлює баланс речовин в організмі, одночасно запобігаючи зневодненню, гіпоглікемії та зменшує вірогідність судом.
Гіпотонік, за великим рахунком, той самий ізотонік, але з меншою концентрацією речовин. Він може містити лише електроліти або електроліти у поєднанні з мінімальною кількістю вуглеводів. Наприклад, якщо ізотонік, що має розводитися в півлітрі води, розвести в цілому літрі, то цей розчин стає гіпотонічним. Підходить для відновлення, коли не потрібні додаткові калорії, або під час їзди у дуже спекотні дні, коли треба відновлювати водно-сольовий баланс без надлишку вуглеводів, щоб не обтяжувати організм. Обидва варіанти напою можуть зустрічатися як у вигляді порошків, які треба розводити з водою, так і у вигляді таблеток, які так само розчиняються у воді. По суті, це той самий порошок, тільки спресований. Як і енергетичні напої, ізотонік дещо солодкий. Гіпотонік же може бути або взагалі не солодкий, або ледь помітний. Проте обидва напої мають специфічний смак. Тому якщо ви, так само як і я, полюбляєте пити чисту воду, або на велосипеді є місце всього для однієї фляги, а я нагадаю, що варто мати флягу саме з чистою водою, щоб була можливість щось промити, то є ще отакий варіант електролітів – сольові таблетки. І саме їм я і надаю перевагу. Це чисті електроліти без домішок, ну хіба що бувають варіанти з кофеїном. Просто ковтаєте пігулку, запиваєте чистою водою і все. Єдине, що треба завчасно підготувати необхідну кількість пігулок та насипати в кишеню, або кожен раз відкривати на ходу упаковку з поштучними пігулками, що не для всіх може здатися зручним. До речі, бувають ще й жувальні сольові таблетки, якщо вам не підходить формат звичних пігулок. Їх не треба запивати водою, що може бути в нагоді, якщо на маршруті мало місць, де можна поповнити фляги. Під час фізичних навантажень, таких як інтенсивне тренування чи участь у змаганнях, м'язи зазнають мікропошкоджень. Для їхнього відновлення, а тим паче для росту, необхідні білки, що є основним будівельним матеріалом для живих організмів, зокрема і нашого людського організму. Проте білки погано засвоюються під час фізичної активності, та й відновлення зруйнованих тканин відбувається не миттєво, тому їхнє споживання під час їзди не є ефективним, ще й додатково обтяжує травну систему. А це значить, що можна, а точніше варто, лишити це на прийом їжі вже після навантажень. Відновити тут треба все: відкоригувати баланс води, поповнити втрачені електроліти, відновити запас глікогену і, звісно ж, дати матеріал для відновлення та будівництва тканин, тобто білки. Найпростішим і найправильнішим способом відновлення буде повноцінне харчування, що містить усі ці компоненти. Проте, якщо немає часу або змоги поїсти прямо зараз, то на допомогу прийдуть отакі от напої-відновлювачі, які ще називають рекавері. Або ж можна перекусити протеїновим батончиком, а коли випаде нагода, вже нормально поїсти повноцінної їжі. Рекавері та протеїнові батончики містять збалансовану комбінацію білків, вуглеводів та електролітів, які швидко запускають процеси відновлення в організмі. І хай вас не лякає слово протеїн, це не якісь там стероїди, від якого не буде ерекції чи печінка відвалиться, як багато хто думає. Це звичайний білок, просто протеїн – це пряма транслітерація з англійської мови.
Окремо з усього спортивного харчування я б хотів виділити ще три спеціальні добавки: кофеїн, донатор азоту та магній. Кофеїн є ефективним стимулятором, який діє через блокування аденозинових рецепторів у мозку, запобігаючи відчуттю втоми. Він також сприяє вивільненню дофаміну та адреналіну, що підвищує концентрацію, енергію та витривалість. Фух, щось ніяк не міг сказати цю фразу на камеру. Якщо перекласти все це на людську мову, то кофеїн бадьорить організм, одночасно притупляючи відчуття втоми. Завдяки цим властивостям він дозволяє організму працювати довше і інтенсивніше, проте це не безкоштовно для організму, це щось типу енергетичного кредиту. Ефект кофеїну тимчасовий, втома не зникає, а лише відкладається. І як тільки дія кофеїну завершується, продуктивність знижується ще динамічніше, ніж до цього, а втома, яку кофеїн маскував, звалюється в повному об'ємі. Тому оптимальний час прийому кофеїну – це останні 40-60 хвилин гонки, тренування чи швидкої поїздки, щоб отримати максимум від його дії без перенавантаження організму. У спортивному харчуванні кофеїн зустрічається у вигляді добавок до інших продуктів. На упаковці зазвичай вказана кількість кофеїну. А також він може бути у вигляді окремих пігулок, що зручно, бо ті самі гелі з кофеїном доволі обмежені по вибору смаків і можуть швидко приїдатися. А так можна обирати собі гелі по смаку, а кофеїн споживати окремо. Донатор азоту – це відносно нове слово у спортивному харчуванні. Це напій з нітратами, який по факту можна назвати легальним допінгом. Розширює кровоносні судини, покращуючи кровообіг, підвищує доставку кисню та поживних речовин до м'язів, зменшує потребу в кисні, що дозволяє економити енергетичні ресурси організму, та має антиоксидантні властивості, які сприяють нейтралізації вільних радикалів. Тобто донатор азоту зменшує відчуття втоми та одночасно підвищує витривалість, ще й сприяє відновленню. А найцікавіше у ньому те, що це екстракт сушених буряків. Так, звичайні буряки, але у такій концентрації, що ви навряд зможете з'їсти хоча б одну порцію, що еквівалентна напою. Буряки не виведуть вас на тумбочку, якщо ви зазвичай всередині таблиці лідерів. Проте такий напій може покращити ваш індивідуальний результат на декілька позицій, піднявши вас з умовного 30-го місця на 27-е, а то й на 25-те. Так, це звучить не дуже кардинально, але це всього-навсього від того, що ви п'єте буряковий напій, не докладаючи зусиль та не порушуючи закон, але й не відміняючи тренувань. Смак, до речі, доволі специфічний, наче це концентрований сік з дна тарілки бурякового салату. Але результат того вартує. Ну і остання добавка – це магній. Він відіграє важливу роль у виробництві енергії, знижуючи втому та покращуючи витривалість під час тренувань.
А найголовніше, за що цінують магній, він допомагає уникнути судом, сприяє розслабленню м'язів і відновленню після фізичних навантажень. Магній має накопичувальний ефект і засвоюється не так вже й швидко. Тому магнієві шоти, які повинні знімати судоми тут і зараз, мають сумнівну ефективність. І хоч вони доволі популярні серед велосипедистів, більшість сучасних досліджень все ж таки приходить до висновку, що це більше ефект плацебо. Тому деякі виробники спортивного харчування не мають в своєму асортименті такого продукту. А дієтологи та тренери, що працюють зі спортивними командами, все частіше прибирають шоти з системи харчування у своїх спортсменів, натомість надають перевагу подібним комплексам. Рекомендується вживати магній в подібних комплексах на щоденній основі, а під час інтенсивних навантажень не забувати про поповнення електролітів. Це і буде найкращим запобіжником появи судом. Що ж, сподіваюся, у мене вийшло розповісти всі тонкощі спортивного харчування, не влізаючи в хащі біохімії і по дорозі не розгубити якусь корисну інформацію. І тепер ви зможете з розумінням вдивлятися в усі ті яскраві упаковочки на вітрині магазину. Також раджу глянути ще з відосів, які вилізли навколо мене. З вами був канал Велопланета, а мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео. Tutu Sixters або ж 226 – це молода іспанська компанія, що на сьогодні є найтехнологічнішою серед усіх виробників спортивного харчування. А 226 – це загальна дистанція Ironman.